Всім добрий ранок. У нас п'ятниця. Проводжаю Миколая. Вон він виходить. Останній день перед канікулами шкільний. Так, все, не проводжала до самого автобусу, тільки <clears throat> до центрального перехрестя. Далі вже сам. Похмура погода, але має бути двадцять два градуси сьогодні. Дивимось. В неділю починається і в нас похолодання, аж до плюс восьми в день. Це, це зимова погода для цих місць. Можна сказати, це нам з України похолодання прилетить. Бо в горах там в Андорі буде мінусова, теж мінус чотири, мінус п'ять вночі, щоправда. Так, всім доброго ранку ще раз. У нас п'ятниця. І ми з лисичкою поспішаємо, так? В групу подовженого дня йде Лія. Мама їде працювати. І вечором зустрінемось там, так, Лічка? Десь тут я машину вчора залишила. Ось вона. Оп. Сідай. Все. Давай, киця. Їдемо, їдемо, їдемо. п'ятдесят дві хвилини. Я планувала тебе вже в ці хвилини залишити в Алалей. Тож, їдемо.
Ось так. Дві години попрацювала ранкових. <laughs> Але ж попереду ще основна робота. Сім годин тільки роботи, не враховуючи переміщення. Так, їду до своєї постійної зараз бенефіціарки на годинку. Там будуть прибирання, може кудись відправлять за сигаретами. Щось на кшталт цього. Одна годинка. Я все встигаю. Тут в мене було прибирання всередині будинку, як ви, я вам в вчорашньому влозі розповідала. Сьогодні після обіду приїжджає дочка з сім'єю. І ось зранку я... А там і так гості, мадам готує сніданок, все таке, ну, займається гостями, а я прибирала будинок, готувала кімнати для нової, нової партії гостей. Тож таке, чоловік дзвонить. Нарешті, і нарешті сьогодні зійдуться зірки, <laughs> тому що після обіду, вже коли повний будинок буде гостей, я буду мити вікна з надвору. Вже, мабуть, місяць, як мадам цього хоче від мене. <laughs> Але, але постійно то дощ, то вітер, то ще щось. Сьогодні в нас таки це станеться. Зазвичай мені саме двох годин ледве вистачає, щоб всі вікна перемити. Ну, і щоб ви розуміли, я ж все роблю дуже швидко і ледве встигаю. Пам'ятаю записи в нашому щоденнику справ в кожному будинку. Там мої колеги записували, що вони, ну, максимум половину встигають зробити. Це відповідь, чому... Так, і це відповідь, чому мені пропонують додаткову роботу і просять в бюро, щоб саме я тут була. Швидка. <laughs> Ну, і, сподіваюсь, якісно роблю свою роботу. Таке. Не знаю, чи варто цим пишатися. Нічого, всьому свій час. Будуть і інші досягнення. Поки що маємо, що маємо. Так, спекотно дуже. Я зранку одяглася, а в футболці навіть спекотно. Тому таке. Залишаю одяг в машині.
Пішу далі. Так. Оцініть цю красу. Це так двір. Все, як і передбачалося, їду знімати кошти. Потім за сигаретами, потім, можливо, ще в Алді. Такі завдання. Непогано, враховуючи попередні дві години прибирання, хоч якесь різноманіття. Є ж одна проблема, як завжди, тут в центрі. Мені треба в банкомат поштовий, Ля Пост. І припаркуватись немає де, як завжди. Так, стану на заборонене. Мені на одну хвилинку. Так, сигарети подорожчали, ось так виглядають. Це Камель. Так, мене там чекають, коли я виїду, хочуть запаркуватись. А, мені дала моя бенефіціарка десять п'ятдесят. Дала вона мені десять п'ятдесят, а коштує ця пачка дванадцять п'ятдесят. Не знаю, як вона, чому вона не знає, що воно подорожчало. Я попросила тіке, чек про оплату. І, власне, якби я зараз не зняла кошти, а вона не знала, чи є в неї кошти на карті, тому якби я зараз не зняла кошти, то мені б не вистачило. Фу, так, і тепер у мене завданнячко в Алді. Воду й хліб купити.
одинадцята нуль три. Я їду. Наступний, наступна робота у мене о тринадцятій. Тож є час на нагальні справи, але особисті. Виявляється, вона, моя бенефіціарка, знає, що дванадцять п'ятдесят коштує. Каже, що я тобі не дала два євро, так? Я кажу, так. Зафіксуймо це, що мені, що ви мені дали десять п'ятдесят. Вона така, так, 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 це я, це я, це я забула два євро тобі додати. Ну, думаю, клас, то ще були б якісь питання. Так, я насправді ж людям довіряю, бо і сама завжди чесно поводжусь з усіма. Але останнім часом, коли ось ці дуже багато різних пересторог і правил на роботі щодо е, готівки, банківських карток, чеків, ось коли ми робимо ці закупи замість е, власників цих грошей, я частіше задумуюсь, замислююсь над тим, що може таке статися, що будуть претензії, як я доведу. Тож стала більш уважніше до цього ставитись, поки, поки нічого не сталося такого. Тому що і люди різні, так, дійсно, і пам'ять буває зраджує і молодим, і старим, тому треба бути більш прискіпливою до питань грошових. Так, заїхали в буланжері нашу Марі Бланшер, купили багетів. Ось хотіла показати, як я купую ці обрізані багети, частину. З частини вони роблять великі такі сендвічі, а це продають за п'ятдесят центів, важиться чотириста грамів. Бачите, пакет навіть з... запотів трошки. Сьогодні вдалося аж три таких взяти. Це супер, тому що я заморожу одразу в морозилку це покладу і потім потрошку розморожуємо. Але все одно взяли свіжих багетів, вони ще навіть теплі, хрусткі. І ось ще чоловік взяв таких, такий десерт, тісто як на круасани. Рулон називаються, рулети з шоколадом. Я думаю, з родзинками дуже схоже. Там всередині е, заварний крем. Коштують доволі дорого. Євро вісімдесят коштує один, але якщо береш три, четвертий безкоштовно, ну, рахуйте, п'ять сорок виходить за чотири штуки. Він купив вісім. Це такий буде десерт, як дітки зі школи повернуться. Такі хлібні закупи.
Все, їду працювати далі. Перерва закінчилася. Ах, не здаємося. В мене зараз два будинки по дві години. Пишуть про канікули, ну, ті, хто дотичний до французької системи освіти. Сьогодні, здається, бабуся написала, в якої внуки у Франції, чи якось так, що вони на канікулах вже тиждень, а мої ще ні. Тож, так, в, у Франції розділені, розділені по регіонах ось такі канікули шкільні. І, як мені пояснювали, колись це зроблено з метою, щоб всім було місце для відпочинку, щоб не всі одночасно, не вся країна, не всі діти в країні звільнялися, їхали кудись, шукали відпочинок. У Франції доволі розвинута ця сфера, туристична і так далі, ну, місця для відпочинку, є де відпочити, взимку гори, море, океан літом. Тож, ну, весною теж цілком прийнятна погода для того, щоб відпочивати. І щоб вистачало всім місця, ось є такі розбіжності в канікулах. В Окситанії, в нашому регіоні, канікули починаються з дванадцятого. В деяких регіонах, центральних, здається, в Парижі вже тиждень як триває. Ну, хоча я, я чесно, і не запам'ятовую інші регіони, мене наш цікавить. І це будуть два тижні канікули, а наступні вже аж всередині літа. Там, здається, в цьому році десь до десятого липня діти будуть вчитися. Ось так. Ось така історія. <clears throat> Тож діти чекають канікули, невеличкі були такі семестри, ці чверті, а ось потім доведеться довго вчитися. Але літом, справедливості заради, я вже казала, що вони не так напружено вчаться. Більше там в них будуть і походи, екскурсії, якісь такі події різні. Так, ну що, втома потрошку накопичується, але ще чотири години праці. Тут я закінчила. Їду мити вікна. Так. В цьому будинку, в якому прибираю, не так давно почалися послуги від нашої агенції. Я, мабуть, там третій візит Відбула і потім залишилась. Я вже, мабуть, місяць щоп'ятниці тут прибираю. Жінка живе, собака маленький в неї. Але хотіла <laughs> розповісти цікаво, цікавий момент, мабуть, курйозний такий. А, перший раз, коли ще прибирала, в неї велике таке дзеркало в ванні з підсвіткою. Ну, бо я не знаю, ширина, мабуть, сантиметрів шістдесят, і так от метра півтора довжина. І коли я його мила, я помітила, ну, доволі швидко я зрозуміла, в чому особливість, в тому, що не знята захисна плівка зі скла, з дзеркала самого. І отак його там миють, і по стану, по ремонту видно, що там, ну, не рік вже користуються всім, що там є в ванні, тобто ремонт зроблений більше, ніж рік точно. Ну, я так замислилась, а жінка загалом зі мною, мадам, не спілкується майже, ну там, добрий день, я запитую, що я буду сьогодні робити, вона каже, все як завжди, ну і на тому все. Особливо, ну, якщо, каже, вам як чогось не вистачає, щось ви шукаєте, запитуйте. А так, ну, на відміну від інших ситуацій, коли люди хочуть зі мною про щось поговорити. Ну, тут ми теж трошки розмовляли, але зовсім трошки. Переважно вона просто сидить, дивиться телефон, телевізор і не спілкується зі мною. Ну, а тут я тому, я тому і не така, не балакуча теж, не, не лізу ж там зі своїми розмовами, все. Ну, тут же ж поприбирала, я помила умовно то дзеркало та й поїхала собі. І наступного разу, коли приїхала, вона якраз зі мною розговорилася, а щось, якийсь засіб вона мені пропонувала, щоб скляну поверхню електричну помити, там, з нержавіючої сталі там є теж в неї поверхні. Ну і тут я <laughs> причіпом вирішила сказати свою глибоку думку професійну. Кажу, а ось у вас в ванні, там у вас дзеркало, і ось на ньому, і вона, ну, кажу ж, протекцію, захист приклеєний. Вона така, я буквально два дні тому, тому, каже, зрозуміла це і зняла цю плівку, ще позвонила, каже, синові, поділилася своїми здогадками, посміялися і каже, і це ж, каже, цьому дзеркалу вже не один рік. <laughs> І оце тільки ось щойно. Я не знаю, повпливало це моє миття цієї плівки чи не повпливало. Можливо, <laughs> вона думала, що часте миття скла допоможе йому бути не таким, не, про, не повністю прозорим. Але ось так згадалося.
Все, тут я закінчила. Зараз їду за Лією. Вона в групі подовженого дня. А, вже годину. Награється, я сподіваюся. Ось, і в мене вже через тридцять хвилин в мене інше місце роботи. Ну, тут вже буде в мене дві години, але, ну, менше прибирання, більше готування їжі, догляду. Фу, так що з прибиранням більш-менш закінчила. Якби ще вдома <laughs> хтось прийшов, поприбирав. Було б класно. Завтра домовились в саду на восьму ранку. Так що повернуся сюди. Там всі щасливі, сім'я в зборі. Я не знаю, скільки там їх десь вісім-дев'ять дорослих в будинку, одна дитина. Всі зустрілися, всі щасливі, що можна тільки порадіти за них. І мадам мене дуже мені дякувала сто разів за те, що я і вранці приїхала, і зараз. І каже, я нічого не встигаю, все. Я кажу, та це ж час провести з родиною, а не прибирати півдня. Так що все окей. Ну, тим більше, якщо є можливість комусь заплатити, можливість, бажання, чом би й ні. Нема. Нема за що виправдовуватись. Все. Готова?
Це моє.
Воно дуже важкеньке, доць, я понесу.
Да мама ні.
Добре, неси. Ти просто не знаєш точно.
Мама, ми додому.
Це ти придумуєш? Вигадуєш таку пісеньку?
Так.
Ясно. Їдемо додому.
Не вдихать, не вдихать.
У мене п'ятнадцять хвилин до роботи.
Ми ще не доїхали, так, лисичко? Ти засинаєш? Не засинай, будь ласочка, ми вже майже доїхали. Швидше, доць, давай я сумку все ж таки понесу.
Добре.
А ти покажи, покажи свою куртку. Це до якого свята?
І там е, одинадцять п'ять.
Це Великдень називається, Лія, українською. Великдень.
А якщо сказати ми швидше викидай.
Швидше, швидше день?
Ні.
Великий день. Великдень.
Я хотіла, щоб це було кольор добрий. Жовтий, синій.
Україна. А що, можна було обирати, яким кольором буде курка?
Угу.
Ти обрала жовтий і синій?
Так.
Ясно. Так, вечірній променад. Останній раз в цьому тижні. На цьому тижні. І вийде в мене на цьому тижні тридцять п'ять годин роботи. І наступного тридцять дві години. тридцять дві з половиною вже поставила, може ще додадуть. Але це про те, що там не буде вечірніх цих візитів. Я буду працювати до четвертої, до п'ятої, але з восьмої ранку всі дні. Так, перші півгодинки є. Другі півгодини є. Залишилась годинка. Я б'єнту. Все, восьма вечора. Я закінчила цей тиждень робочий.
Друзі, це все на сьогодні. Така в мене вийшла п'ятниця, доволі насичена, багато роботи, тому, мабуть, <laughs> не так багато різноманіття у відео ви побачили. Та все ж намагаюсь тримати вас в курсі і розповідати поточні справи і те, що відбувається навколо мене, навколо нашої сім'ї, нашого життя. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що не забуваєте про вподобайки. Підписані вже давно на цей канал, я сподіваюся, якщо ще ні, то, будь ласка, зробіть це. Зустрінемось, як завжди, в коментарях. І я готую для вас вже нове відео, тому дочекайтесь, будь ласка. Також нагадую про посилання під кожним відео, яке я залишаю. Там у нас зараз триває збір на ремонт автівок для військових. Тож не оминайте, будь ласка, такі мої заклики. І вже сьогодні по можливості додайте до нашої спільної справи п'ять-десять гривень. Вони справді дуже важливі. Дякую ще раз. Дякую, що не байдужі і не стоїте осторонь, а допомагаєте кожен як може. От, вірю в нас, продовжую вірити в людей і не втрачаємо надії. Так, бувайте. Побачимось.